Шановні платники, члени нашої потужної асоціації, зараз анонсую освітньо-просвітницькі заходи, які проведемо ще в квітні, травні та червні в межах сплаченого щорічку, щорічного членського внеску, який ви сплачуєте лише один раз на рік, двадцять третього квітня. Актуальне питання обліку оплати праці та кадрового адміністрування. Лектором виступить наш партнер асоціації, відомий досвідчений експерт з питань оплати праці, оподаткування та кадрового адміністрування, практикуючий бухгалтер Антон Янко. Питання, які будуть висвітлені лектором. Практика подання нової щомісячної об'єднаної звітності та наслідки її неподання чи подання з помилками. Зміна правил оплати лікарняних за сумісництвом з четвертого квітня. Основні практичні моменти. Рахуємо оплату відпусток та відряджень у неординарних випадках і огляд актуальних зарплатно-кадрових питань щодо індексації, відряджень, бронювання, мобілізації та багато цікавого та корисного іншого. першого травня проведемо з Д П С України спільний онлайн-вебінар за участю досвідчених представників, добре вам відомі Світлана Тимощук та Георгій Нечипоренко. Питання, які висвітлить Світлана Тимощук, заступник начальника управління, начальник відділу розгляду звернень, управління вдосконалення методології податку на прибуток. Декларація з податку на прибуток підприємств за перший квартал двадцять п'ятого року та виправлення помилок за попередні періоди. Декларація з податку на прибуток за перший квартал. Хто, які платники, коли і за якою формою подавати. Фінансова звітність і додатки обов'язково подавати до декларації з податку на, при, на прибуток підприємств. Які додатки? Правила виправлення помилок після звітування за двадцять четвертий рік за допомогою уточненої декларації, зокрема, порядок виправлення помилок за допомогою додатку В П.
Податковий облік основних засобів та їх амортизація. Прискорена податкова амортизація певних груп основних засобів, які платники та за яких обставин мають право її застосувати. Переоцінка основних засобів у податковому обліку. Як переоцінка враховується при визначенні об'єкта оподаткування податком на прибуток. Вибуття основних засобів в результаті продажу, в тому числі, до речі, безплатної передачі, принцип визначення оподаткованого прибутку, коригування та податкові різниці, що визначаються при продажу та або ліквідації основних засобів. Питання, які висвітлить лектор Георгій Нечипоренко, заступник начальнику відділу розгляду звернень з П Д В. Особливості застосування режиму звільнення від оподаткування П Д В встановлено пунктами чотири та п'ять пункту тридцять два підпункту два розділу двадцять Податкового кодексу України. Особливості формування податкового кредиту на підставі податкових накладних, розрахунків коригувань, зареєстрованих за рішенням суду комісії з питань реєстрації П Н К пізніше, аніж через триста шістдесят п'ять календарних днів з дати їх складання. сьомого травня проведемо спільний онлайн-вебінар за участю представників Д П С України за темою «Податкові сервіси та звітність в електронному кабінеті для бізнесу». чотирнадцятого травня проведемо спільний онлайн-вебінар за участю досвідчених представників Головного управління Д П С у місті Києві за темами «Строки розрахунків в сфері Z та форс-мажорні обставини при проведенні експортних та імпортних операцій у період воєнного стану». Лектором виступить вам відомий Адрінський Олександр, заступник начальника управління, начальник відділу перевірок управління податкового аудиту.
Актуальне питання застосування Р Р О, П Р О. Найбільш поширені порушення платників податків у застосуванні Р Р О, П Р О та відповідальність, зміни обов'язкових реквізитів касового чека. Чи потрібно відображати решту? Лектором виступить Олександр Бернадін, заступник начальника управління, начальник відділу контролю за готівковими операціями управління фактичних перевірок. одинадцятого червня проведемо онлайн-вебінар з представниками Держпраці. Під час заходу будуть висвітлені теми: особливості здійснення заходів державного контролю за додержанням законодавства про працю та охорону праці в умовах воєнного стану, найбільш поширені порушення, запитання платників щодо застосування законодавства про працю, відповідальність за порушення законодавства про працю, останні зміни у законодавстві про працю та соціальне страхування. Шановні колеги, пропоную вас бути активнішими, реєструватися, брати участь в наших заходах та заздалегідь надавати свої запитання, щоб отримати відповіді під час проведення заходів. З усіх питань, що стосуються наших заходів, зокрема й реєстрації на будь-який наш захід, ви можете зателефонувати фахівцям Генеральної дирекції Вікторії Біспаловій або Лесі Кашпурт. На сайті у нас в рубриці «Генеральна дирекція» їх є, є їх мобільні телефони.